Нам потрібні звичайні молоді святі, святі, що носять джинси, п'ють кока-колу, їдять хот-дог.
Святі, що носять джинси і п'ють Кока-Колу. Такі незвичайні слова гімну 22-го дієцезіального дня молоді у Житомирі. Цього року організатором заходу був отець Лукас Перозі. Саме він вирішив перекласти пісню, яка стала символом молодіжного форуму.
Всесвітній день молоді в Бразилії. І там звучила цю пісню, мені сподобалось. Я думаю, чому не перекладати? Не? Молоді вони готувались, але готували чуть-чуть здалека. Казали їм, що вони мають робити, і вони робили. А цього разу не хотів так, тому що я хотів, щоб молодь участвували в цьому. І я перед тим, як вирішити, яка тема, я вже знав, що я хотів, а перед тим, як я рішити, я зібрав молодь і їм казав, що їм подобається. І їм це дуже сподобалось. Дуже сподобалось, тому казали, перший раз нам запитали. Вони ніколи нам не запитали, що ми живемо, що ми хочемо. Я питав їх, що ти живеш? Яка твоя проблема? І що ти бачиш в цьому світі? Як ти чи живеш? Не? І їм дуже сподобалось це. Це перше. Потім я зібрав всі молоді з Житомира, приїхали ті, які могли, але теж відкрив їм цілу ситуацію, питав, що вони хочуть. І це дуже їм допомогло, щоб відкриватися теж. Не? І мені, як і допомогло мені теж, тому що я дуже сильно перелякався. Тому що для мене це все перевищує. Не? Я бразилець і боюся багато речей. І бачу, що не в моїх силах. Якщо це відбулося, це не завдяки тому мені. Але Бог, який робив все.
Хочу відмітити, що цього року молодь активніше підготувалася до презентації груп. Майже всі групи підготували комп'ютерну презентацію і показували її, деякі навіть співали. Цього року Дієцезіальний день молоді трошечки різниця від попередніх, бо ми додали таких масових заходів, як артсушка, флешмоб.
Хресна дорога вулицями міста, вистава, концерт за участю гурту «Іхтіс та Реджойс», конференція отця Романа Лаби про святість і свідчення молодої сім'ї про дошлюбну чистоту. Це далеко не повний перелік заходів. Молодь була втомлена, але переповнена приємними враженнями.
День пройшов дуже насичено, я зараз дуже відчуваю себе втомленою, але така втома приємна, дуже багато інформації. Якось так все так пролетіло, але дуже гарні свідчення, дуже гарні конференції.
Переживаючи сьогодні катехези, розважання, да, ми знайшли відповіді на багато запитань, Тематика також вражає тематика цього дня, цьогорічного Дня молоді. Це є трошки в такому неокатехуменальному стилі, да? Близький до серця, можливо, багатьом, ну, особисто мені так. А ось відпочив, зачерпнув духовних сил, зустрівся також вагоме то, що зустрічаєшся з багатьма друзями, які з'їжджаються з багатьох парафій України і навіть з-за кордону, з багатьма священниками, сестрами-монахинями. От.
Сьогодні мені дуже сподобалася проповідь під час служби про те, що кожен святий повинен бути перш за все веселим, таким задоволеним життям, і що, щоб присвятити своє життя Богу, то це дійсно треба мати відвагу. Мені це дуже сподобалось. І вистава сьогоднішня така була теж насичена, дуже гарно, я повністю в неї прониклася. І мені подобається приймати таку активну участь в організації, допомагати молоді.
Я вперше на Дні молоді. Мені дуже подобається. Я думаю, що буду практикувати виїзди сюди, тому що дуже, незважаючи на таку погоду, не зовсім сприятливу, дуже тепла атмосфера і дуже мені сподобалося.